Друзі, всім привіт! Значить, сьогодні буде відео про місто Умань. Нагадаю, в мене на каналі дуже багато відео про місто Умань, дуже багато підписників з міста Умань, як на Тіктоці, так і на Ютубі. Тому, будь ласка, підпишіться. Хто бачить мене на Ютубі, підпишіться на мій Тікток, а хто бачить мене на Тіктоці, підпишіться на мій Ютуб. Як ви вже, напевно, більшість помітили, що на просторах інтернету зараз такий блогер, волонтер, військовий поширює свої відео, як Вадим Сікерко. І ось вчора він виклав відео, в якому потерпілий звинувачує заступника мера Олега Ганіча в кримінальному злочині, який був вчинений ним в 2020 році. А саме, як вказує потерпілий, що Олег Ганіч на автомобілі збив його в нетверезому стані. За це передбачена кримінальна відповідальність, позбавлення волі від 3 до 8 років, так як в результаті були нанесені тяжкі тілесні пошкодження. Навіть була надана друга група інвалідності.
Пан Ганіч, всі його знаємо, першого заступника, да, нашого мера. Так от, ця людина в 2020 році не просто збила в стані алкогольного сп'яніння людину, а зробила його інвалідом. Я зараз знаходжуся у Сашка і хотів би просто йому задати пару питань стосовно ситуації, яка склалася. Сашко, скажіть, будь ласка, дана ситуація була в 2020 році?
Була.
Була. Хто вас збив?
Ганіч.
Скажіть, будь ласка, хто винуватець ДТП признаний?
Ганіч.
Ганіч. Скажіть, будь ласка, він був, згідно там документів, приїхала поліція.
Я не помню.
Сашко був в цьому, але є зараз документ, є документ, який підтвердить дану ситуацію. Тепер так, давайте звертати увагу. З людини Ганіч зробив інваліда другої групи на все життя. Взяв розписку за гроші, які пішли на лікування. Уявіть, але інвалідність від цього менше не стала. Так от, вони...
Із відео вказується, що був складений протокол, тобто на місце ДТП прибула поліція і був складений протокол, де чітко все описано, хто винуватий, там Ганіч їхав, скільки там проміло, все детально, свідки, покази, все як має бути. Но мені стало цікаво, і я зацікавився цією справою. Як відбувався суд, який вирок, ну, стало цікаво. І я зайшов на сайт судових рішень. Яке було моє здивування, що ніякої судової справи по даному факту не було. Тобто потерпілий є, протокол поліції є, Ганіч є, а судової справи немає. І вироку суду немає. Як таке може бути?
Пеньонзи, як то говорять, рішають все. Це по-перше. Хто винуватий в тому, що так відбулося, чому не було суду? Тому що я вам нагадаю, хто не знає, що на місце ДТП от таких приїжджає поліція, складає протокол, все протоколює. І потім цей протокол далі уже подається чи від прокуратури, чи від поліції, подається в суд. І ось уже суд потім виносить свій вердикт, як то кажуть, скільки там, чи 3 роки позбавлення волі, чи 5 років позбавлення волі, чи виправдати, все можливо. Але такого суду не було. Зараз я вам тут прикріплю, от саме, як ви бачимо, це всі справи проти Ганіча, чи взагалі всі справи, в яких фігурує ім'я Ганіч, Олег Ганіч. І ми бачимо, що за 2020 рік взагалі ніяких таких подібних ДТП не було. Одне ДТП було в нього у 2014 році. Там аналогічна справа ДТП було, пострадала жіночка чи дівчина, і вона судилася, потім відсуджувала, і суд там їй відсудила там 735 гривень чи що, щось таке на медикаменти, бо не було більше чеків. Ну, це вже зовсім інша справа. Ну, як ми бачимо, що такий вже experience, як то кажуть, в Ганіча вже був до цього епізоду, ще в 2014 році. Ну, якось так. Тому хто тут схибив, чи тут прокуратура, чи поліція винувата, чи на якому рівні це все було, справа ця зам'ята, і чи хтось поніс відповідальність за це, чи не поніс, це вже зовсім інша справа. Але, друзі, ще напослідок вам досить цікаве. Тут я переглядав всі справи Ганіча. Де? І тут остання сама справа, тут вони, <laughs> коротше, подають Ганіч, Плетньова і Дикун. І тут вони всі подають позивачі, позов та проти Яценка. Яценко тут відповідач, і чи має Яценко право таке говорити про них, типа. І давайте зачитаємо, що саме. Ну, це так, без сміху не можна. Певно, та секретарша, що писала, певно, ржала з цього всього. <laughs> Читаємо, дивимося. Так, значить, дивимося. Це Печерський районний суд міста Києва. І тут позивачі, значить, позивач особа 1, позивач особа 2, особа 3. Ну, це ясно, я вже назвав ці імена. Ганіч, Плетньова і Дикун. І відповідач Яценко, особа 4. І тут суд встановив, до суду надійшло клопотання представники відповідача особа 4, особи 5 про призначення у справі судово-лінгвістичної експертизи у вигляді Лексико-текстуального дослідження дописів, що є предметом вказаного судового спору, на вирішення якої постановити питання. Тобто, простими словами, це встановити експертизу, чи може Яценко таке говорити про них, чи ні. І якщо не може, то щоб потребувати якусь матеріальні відшкодування. І тепер вони там пишуть, що саме він говорить. Інформація 1. У складі мера особа 6, її першого заступника особа 7 та їх господаря бізнесмена особа 8 продовжує грабувати простих людей у період війни. Меру особа 6 не до хворих дітей. Вона грабує місто разом із своїм господарем особа 9 та першим заступником особа 10. Уже другий рік продовжує грабунок уманчан банда мера особи 11, її першого заступника особи 12, їх господаря особи 13. І тут суд робить помилку, замість особи пише Плетньова та особи 12. Тобто вже Плетньова вже може подавати скаргу на суд. Знущаються з простих людей. Вони безбожно крадуть реагенти для очищення води, ввели другу грабіжницьку платіжку на воду та стягують з людей так звану абонентську плату. Період війни ця банда хоче збагатись за рахунок уманчан. Банда мера особа 6, її першого заступника особа 7, їх відморозки Уманської муніципальної варти продовжують знущатися над пенсіонерами. Ніщо не зупиняє цих бандитів. Під прикриттям партії інформація 2. Діє організована банда, яка повністю намагається тримати у страху весь Уманський район, особливо Паланську ОТГ, Войченки, особа 14. Поплавські відчувають безкарність тому, що входять в орбіту бізнесмена особа 8, який захопив владу в Умані особа 13, і його посіпаки особа 15 та особа 12, які захопили владу в Умані, навіть в цій страшній трагедії шукають користь для себе. Ця банда на чолі з особи 13 не може управляти містом. Єдине, що вони можуть, це занехаяти особа 16. Буду боротися зі злочинним режимом, який, на жаль, встановила особа 13 та його посіпаки, особа 15 та особа 12. Наявні в дописах скріншоти, яких додаються до клопотання в загальному контексті сказаного. Ну і бла-бла-бла, і пішло. Ну тут, типа, коротше, вони взяли відео Яценка Антона, ото, що він давав там на прокуратуру, і це все дали на суд. Ой-ой-ой, хохма хохмою. От таке маємо. А нагадаю, якщо хто не пам'ятає, то саме Яценко за ручку привів Плетньову в мерію і дав їй це крісло мера. Тому що без Яценка Плетньову навіть не знали, як вона зветься. А Яценко за ручку її привів в мерію, і яка його в свій час зрадила.